Прийдешня зима в Україні очікується теплою та з невеликою кількістю снігу. Такий прогноз на зиму оприлюднила завідувач відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Віра Балабух. За її словами, взимку все ж можливі затоки арктичного повітря, проте вони, ймовірно, будуть короткочасними і неінтенсивними. Ймовірність того, що впродовж зими можливі аномально високі температури, становить від 40 до 50% і більше, тоді як ймовірність аномально низьких температур, коли мінімальна температура повітря опускатиметься нижче -10 -15, становить від 10 до 30% і менше. Тобто в холоду шансів цієї зими набагато менше, ніж у тепла, пояснила кліматолог. За її даними, снігу взимку буде небагато, натомість очікуються дощі та мокрий сніг. Оскільки на значній частині території України переважатимуть плюсові температури, то й опади очікуються у вигляді дощу та мокрого снігу. Отже, стійкий сніговий покрив цієї зими може утворюватися не на всій території країни, а його висота, за оцінками Європейського центру середньотермінових прогнозів, очікується меншою від кліматичної норми 91-20 років, особливо в січні та лютому, додала вона. Раніше керівниця відділу клімату «Екодії» Євгенія Засядько розповіла, що через зміни клімату холодний період у зимові місяці буде скорочуватись. Своєю чергою завідувачка відділу прикладної метеорології Віра Балабух прогнозує теплу зиму. Очікується, що зима в Україні буде теплою. Усі останні роки ми не бачимо суворих зим. У нас практично не було зими у 19-20 роках. І всі наступні та попередні зими були також теплими. Температура повітря постійно підвищується. І особливо це помітно в зимовий період, говорить вона. За даними Укргідрометцентру, ймовірність тривалих холодів у зимовий період в Україні є мінімальною. Натомість цілком ймовірні короткочасні суттєві похолодання тривалістю від 1 до 5 діб. Та незважаючи на це, низка ЗМІ постійно пише про те, що на Україну чекає холодна зима. Такі прогнози, як ми бачимо, не обґрунтовані. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.